Так, де тут джерело? Мужчина, мужчина, де тут купити водичку? О, Нафтуся. Ой, це не жива людина. Слухайте, а хто це?
Ну, це турист. Людина, яка приїжджає пити нафтусю і вирішили увіковічити, поставити йому тут пам'ятник.
Слухай, наплечник, і тут несе водичку, написано Нафтуся. Все, ми йдемо з ним, сказав.
Ой, друзі, ми знаходимося в Східниці, знаменитий курорт бальнеологічний. І ми сьогодні таку зробимо невеличку прогулянку. Погода сьогодні просто чудова.
Так, вже весна.
Відчувається подих весни.
Ти.
Ой, дивіться, ми біля третього джерела зараз знаходимося. Тут такий сувенірний базарчик є. І подивіться, тут гарні такі дерева. Тут у нас...
Боже, які шишки, скільки шишок.
Та, то смерека, то смерека, до речі. А підемо далі, там дуже багато ялиць. Ми вам обов'язково про них покажемо.
І розкажи, чим відрізняється смерека від ялиці.
Обов'язково. О, тут у нас такий сувенірний базарчик. А ми сьогодні вирішили собі прогулятися, таку невеличку витічку зробити. Погода сьогодні гарна. І прогуляємося, та весна зразу та відчувається.
Вже весна відчувається. І запах гарного дерева, дерев'яних речей, сувенірчики.
Та взагалі, та, що дуже добре. Люблю запах дерева, ви знаєте, щось є в цьому таке гарне. Шкода, що не можна передати вам цього запаху. О, тут у нас чай продають різні. О, навіть каву, представляєте?
Чай, кава з запахом Карпат.
Та, та. Тут у нас все є. Так що поки ви дійдете до третього джерела, можете собі придбати дуже багато цікавих речей. О, а то якраз окуляри нам треба, ну то ми пізніше зайдемо. О, карпатські смаколики.
Горішки для білочок.
Та, горішки. Тут можна придбати.
А ми зараз зайдемо в чарівний ліс. Подивіться, як наші люди дбають за білочок, за пташок. Вона навіть там.
Ага, там горішки лежать.
Та горішки навіть видно. Тут їх, до речі, багато. Якщо нам повезе, то ми їх обов'язково сьогодні побачимо. І так, та, і погодуємо.
І погодуємо.
Йдемо до третього джерела, до речі.
Тут ще лежить сніг. В нас вже давно розтанув кругом, а тут ще багато снігу, тому що ліс такий дрімучий, неймовірний, сосновий, ялицевий, хвойний. Повітря, ну, таке дуже-дуже запашне. І, кажуть, дуже добре весною дихати тим повітрям, і такий суміш запаху, чи якесь листя прілого, снігу, який тане, хвої, це все разом, ну, просто неймовірно.
І ви ж не забувайте, що тут рівень над рівнем моря вищий, ніж в Трускавці, там в Бориславі, в Дрогобичі. І тому тут своєрідний клімат, ясно.
І завжди холодніше.
Завжди холодніше, коли не приїдемо. Та,
Будете їхати, завжди тепліше одягайтесь.
та одягайтеся обов'язково, бо в Східниці холодніше.
Обов'язково, так. Слухайте, всі з лісу щось несуть. Ягоди, гриби збирають. А ми в ліс приїхали зі своїми презентами. Е, тому що є годівнички, і ми туди кладемо горішки для білочок, насіннячко для пташок. А то ж не все з лісу, та й з лісу, слухайте.
Правильно, правильно, треба за друзів наших менших трошечки.
Так, а тепер йдемо на водичку, так, ще в інші годівнички дамо.
А тут, до речі, реклама, музей першовідкривача східницьких джерел мінеральних вод Омеляна Стоцького. Хто його знає, якби не він, чи б ми пили цю східницьку водичку. Повірте мені, він дуже багато зробив для цього. Хто має бажання, можете відвідати цей музей.
Тут навіть ввечері можна гуляти, поставили ліхтарі, і дуже-дуже гарно.
О, подивіться, це все наші знамениті ялиці. О-о-о!
А тут ще одна така гарна годівничка. Е, екопроект від арт-студії «Коло глини». Все роблять з глини, і тут також можна насипати насіннячко і горішки. Хай собі їдять.
Звірятка. Та, і пташки точно не пропадуть. А ми підходимо до третього джерела. І для за... до запаху хвої приєднався запах нафтусі. Він, до речі, дуже специфічний. А тут третє джерело у нас.
Он пише джерело номер три. Мінеральна лікувальна вода типу Нафтуся. Ну, це тут можна і не писати, все чути.
Ось так вона тече.
От подивіться, тут така драбина. Вона пішла вгору, а там, до речі, є дуже така цікава доріжка, яка веде до джерела номер один. Вони дуже подібні. Але якщо ви хочете прогулятися лісом, повірте, ви отримаєте дуже багато задоволення. А тут у нас, до речі, люди, яким потрібно підігріти водичку. Це лікар назначає, кому треба підігріти. Вони тут сухий спирт. Спеціальне місце для них, де вони собі підігрівають нафтусю.
От Нафтуся, дуже цілюща водичка, просто в лісі. Слухайте, неймовірно. Люди сотні тисячі кілометрів їдуть, щоб її тут попити.
І з песиками також тут гуляють. Ну як же ж без песиків нам не обійтися.
Привіт, привіт.
Привіт, привіт.
<laughs>
От подивіться, гуляли-гуляли по лісі, зайчиків не знайшли. О, а тут, <laughs> о, а тут ще крім зайчиків є.
Але тут вони нас зустріли. Гарні, пухнастенькі, ручна робота.
Та, і крім зайчиків є. Та, будете, та, будете в Східниці, обов'язково придбайте.
Це зараз дуже модно, хендмейд. Буду нагадувати вам про цей ліс. А я зустріла в лісі ведмедя, майже справжнього, дерев'яного, натурального. Він запрошує в медовію. Ось таку колибу, мабуть, все зв'язано з медом. Така доріжка гарна вимощена камінчиками, деревом. Боже, скільки шишок на верхівці.
Це у нас смерека з такими гарними шишками. Та,
Ой, зніми ту ялинку, вона неймовірна.
обов'язково.
Мабуть, і на Новий рік наряджають, і вона стоїть така красива.
А тут у нас ще дуже гарні котики.
Я зрозуміла, що це місцеві аборигени.
Та, це місцевий бомонд.
Нам сказали, що звати Вася. Насправді це дівчинка, але ну, не знали, що то дівчинка, не звали Вася. А в неї ще донька Кася. А так Вася і Кася бігають. Он справа я бачу Касю.
О, Кася прийшла сюди.
Ну, слухайте, неймовірно красива дівчинка.
Ой, Боже, та яка красуня, подивіться. Ха-ха.
Їх тут всі підгодовують.
Їх тут всі люблять.
Так, вони місцеві знаменитості.
Та, це місцеві з ними.
Дуже гарні доглянуті.
Так, а тут ще така кафешка. От подивіться, чекають перші гості, перші відвідувачі.
Так, а тут ще закри...
А тут зачинено, а вони вже чекають.
зачинено. Все з дерева в лісі. Слухайте, а тут можна і шашлики з'їсти, такі альтаночки дуже гарно. Дивіться, вгору які сосни.
І запах. Слухайте, шашлики, кава, запахом Карпат, трав. Так, відчиняйте, бо вже перший відвідувач є. Вася сидить.
І так ми перейшли на другу сторону від третього джерела. Тут дуже гарна така смерека. Боже, шишечок стільки, ну просто.
А на верхівці просто як новорічні прикраси.
Ой. Та воно просто чудово. А там далі дуже цікава наша, дуже цікаве дерево наше, яке називається модрина. Але, на жаль, воно зараз голочок не має. Це єдине дерево хвойне у нас, яке скидає голочки на зиму. Тобто такий вигляд трошки неприглядний, але зате весна зараз починається, голочки пізніше з'являться, такі салатового, такі приємного, гарного кольору. Але це все буде трішечки пізніше.
А праворуч.
А то сосна. Сосна любить, як і модрина, вони люблять таке гарне освітлене місце. Їм треба багато сонця, багато освітлення, і тому вони тут якраз ростуть. А там далі місточок, до речі, а за місточком пішла дорога. Відпочивальний комплекс «Три сини і донька». Ми вам сьогодні обіцяли, правда? Як відрізнити ялицю від смереки? Це перед нами ялиця біла. А чому біла? Тому що якщо продивитися, знизу має такі дві полосочки. І подивіться уважно, як голочки. Одна напроти одної. Оце ялиця біла. А це перед нами смерека. Це, до речі, наша місцева назва. А наукова ялина європейська. На відміну від ялиці, подивіться, голочки і зверху, і знизу, і навіть по кольору вони трошечки інакші. От, будь ласка, ялиця. Так, це ялиця, а це смерека.
Ну що ж, вік живи, вік учись. І за нами неймовірно красиві дерева. Слухайте, але я вам хочу ще показати небо. Воно сьогодні таке голубе, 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 дуже красиве.
А ми продовжуємо нашу подорож. Тут також, бачите, такий базарчик є невеличкий. І по дорозі є мінеральна лікувальна водичка типу Нафтуся два, один С, вибачаюсь, один С. А тут ще є одна дуже цікава тваринка, яка на...
Місцевий абориген.
Та, бомонд також місцевий, називається Василько. Правда, я б його назвав Бамбула.
Він величезний. Це дуже відпочинковий такий популярний тут комплекс «Три сини та донька». І там праворуч дуже гарний такий будиночок і купол. У Львові є такі з флюгерами будиночки, так? Ну, флюгера я тут не бачу, але будинок гарний.
То в нас котики були, а тепер собачки нас супроводжують.
Ми коли буваємо в Східниці, от не можемо пройти мимо цього е, маленького магазинчику. Дивіться, яка тут краса. Для того, щоб вдома було затишно, комфортно, тепло, гарно. Тут постіль, ну, просто неймовірна, натуральна, скатертинки, е, аксесуари для ванної кімнати, покривала. Все дуже-дуже гарне. І дивіться, яка гарна постіль. Отака хлопчача. Знаєте, часто в квіточки, і якщо хлопчику, мужчині важко знайти. З такими дерев'яними гудзичками, сіра, ну така дуже гарна, натуральна. Так що будьте в Східниці, приходьте. І знаєте, собі кусочок Східниці, частинку привезете додому і будете завжди згадувати вдома і дивитись. Слухайте, дивіться, яка неймовірна ялинка, така пишна красуня. Але я хотіла вам показати щось інше. Тут тече такий потічок. Ось бачите, ще є трошки сніг і маленький мурашник. І напис, спеціальна табличка «Бережіть мурашник». Такий цікавий потічок, шум води, каміння, дерево, ну, ми в Східниці, ведмідь, куди ж без нього. І такий цікавий заклад «Спотикач». Тут можна випити каву, перекусити, є глінтвейн. Зігріваємо, даруємо любов. Так, часто запитують, а як живуть місцеві люди, які здавна сотні років тут жили. Бачите, дерев'яний будиночок, люди запасаються дровами. Неймовірно красива природа, потічок тече, багато ялинок, гори. Ну, живуть в такій красі. Слухайте, ми далі мандруємо. Ну і смереки, ялини, ялиці, а тут неймовірно красивий паркан. Бачите, тут вмонтовані і колеса, і полумиски, якісь чайнички, філіжанки на каву. Тут маленький такий замок. Слухайте, ну дивіться, як гарно. Просто витвір мистецтва. Вже й на будинок не дивишся, тільки на паркан. Слухайте, в качечок тут своє життя. Таке враження, що вони щось переговорюються, шукають їжу. І качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Слухайте, на все як Шевченка.
Так, це місцева знаменитість. Він, напевно, втік десь з Африки. Тут його хтось прихистив і зараз...
Джамба, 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 джамба.
Джамбо, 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 джамбо. Це наша східницька знаменитість. О, такого котика ви точно ніде не бачите. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу.
Цілий кіт м'явкає. Всі вирішують, хто то.
Пам'ятаєте, такий був фільм «Лев готується стрибнути». Це точно про нашу кицю.
Джамба, джамба. Джамба, джамба. Так, думаю, що тут якісь ліани, мабуть, пальми. І чухає свої мордочки.
Та-та-та-та-та. О-о-о-о.
Ми далі подорожуємо по Східниці, слухайте. Що вже лелеки прилетіли? Бузьки.
Ні, то штучний, але вони скоро прилетять.
І весну нам привезуть. Принесуть на крила. Так, люди заготовлюють дрова. Дивіться, який цікавий будинок з лебедями. Колись так було модно, лебеді – символ вірності. І ось там на горі такі гарні пейзажі також будують будинки, вілли. Дивіться, люди біля хатів будують собі такі невеличкі ставочки, озерця з арочками, вежами, мостами. Ну, слухайте, цілий замок. Дуже часто біля віл ставлять каплички. Бачите, тут і молитва, і статуя Ісуса Христа. А трошки далі, на протилежній стороні, Діва Марія. І біля неї вервичка. Люди проходять, моляться, це як оберіг будинку і того місця, де люди проживають. Знаєте, у всьому світі зараз входить мода на екологічність, екологічна їжа, взуття, одяг, постіль, тканини, ну і екологічне, звичайно, житло. З таких великих балок дерев'яних дуже такий гарний затишний будиночок, ну, екологічний, мабуть, дихається в нього дуже добре, який здається в оренду, можна відпочивати. Так, ми далі мандруємо Східницею, куди йти. Багато санаторіїв, білосніжних на фоні такого неймовірно голубого неба, ось там зелені смерекові ліси. Ну, а тут дві дороги, направо, наліво та куди йти. Направо підеш – жирафа, а наліво така цікава весела сімейка. Він, вона, ну і, звичайно, <laughs> їхня маленька дитиночка. Так, вибираємо, куди ти йти. Ми в Східниці сьогодні бачили різних тваринок. Слухайте, ну, а страуса не бачили. Зарив голову в пісок, де-де. О, а голова тут. Слухай, дивись, які неймовірні панорами. Білосніжні санаторії, зелені ліси, карпатські смереки, голубе небо. Ну, а церква виглядає взагалі неймовірно і розкішно. Я чула, що вона має дуже цікаву історію.
Так, так.
Проектом займався цієї церкви наш видатний архітектор Василь Нагірний, який спроектував більше двадцяти процентів церков на території нашої Галичини. І, до речі, Квітка Цісик. Вам відома ця знаменита співачка, правда? Вона була його правнучкою.
Так, так.
Вона відреставрована зараз на даний момент, тому що під час Радянського Союзу була дуже запущена, і це гордість східничан. Церква Петра і Павла.
Ми далі мандруємо по вулиці Золота Баня, і тут такі цікаві назви Лягуміни. Що б ви думали, це таке? Ну, по якому? По-нашому. Лягуміни – смаколики. Солодощі, так здавна назвали. До речі, дуже часто кажуть слово «файно». То ваше западенське слово. А от і ні, це калька. З англійської мови гарно, добре. Наші перші зароб... Слухайте, центр Східниці, таке враження, що ми в дрімучому, дрімучому лісі. І тут нас зустрічає, ви не повірите, хто? Ведмідь. І колись їх тут було дуже багато, зараз, ну, звичайно, так багато не є, і вони занесені навіть в Червону книгу. Ну, але ведмідь такий незвичайний, такий хай-тековий, сучасний.